Таке відношення? От ти для себе зробив висновок?
Їм не інтересно займатися такими, як ми. От хто отримав спинальну травму, їм не цікаво. У нас дуже затратний і багато, багато часу потрібно для таких, як ми, відновитися.
Тобто, я так розумію, на вас піар не зробиш.
Ні. Ми, ну, якщо брати з ампутації людей, військових наших, да, вони, ну, втратили якусь частину тіла, ну, їх півроку, і він відновлюється, він став або на протези, або ж рука, або, ну, встав, і, можна сказати, більш-менш п'ятдесят відсотків повноцінного життя він живе.
Ну, функціонує.
Так.
Угу.
Якщо ти, в тебе спинальна травма, і, то ти на п'ятнадцять відсотків живеш, якщо ти будеш просто, ну, от, після звільнення сидіти в квартирі, в домі, в квартирі. Ну, даже на, на даний час виїхати от в Київ, в другі города і постояти, подивитися. З ампутації можна людей побачити дуже багато. А на візочках, які руки, ноги цілі, дуже мало, бо вони закриті в домашніх умовах. Тому що в них немає, перше, комфортної або спуститися. У мене два знайомих живуть на п'ятих етажах. Їх як завезли туди, і все, ну, як він спуститься з п'ятого поверху? Ніяк.